Слава Україні! Бажаю всім здоров'я та щастя! Сьогодні хочу привітати бійця із 63-ї бригади 42-ї резервної роти, який зараз знаходиться на бойовому завданні. Кожен день він під обстрілами. Небезпека чатує на нього щосекунди, щохвилини. Ну і разом в строю зі своїми побратимами він захищає нашу країну, гідність, честь, суверенітет нашої держави. Так, хлопці втомились, починаючи від звичайних солдат до комбріга. Всі вони хочуть так само бути біля своїх родин, дітей, сімей, <clears throat> в своїх рідних містах. Але, на жаль, війна затягнулась і вони приречені далі воювати. Так, дуже багато людей, можна сказати, що 95%, які не воюють, які просто шукають всяких, всяких відмазок, у яких є бронь. Ну, я хочу Віктора Альохіна привітати з днем народженням, тому що Віктор Альохін, він гідний цього, йому сьогодні 50 років. Ну, і з перших днів він на війні. 50 років, у нього немає ні дружини, ні дітей. <clears throat> Батьки у нього пенсійного віку. Ну, це ж саме стосується і мене. Мені так само, я далеко від нього не втік, мені 49 років. І, на жаль, <clears throat> є люди і хлопці, у яких би була мотивація, які мають там по троє дітей, двоє, які мають внуків. Ну вони не збираються і не спішать йти на війну. Це дуже сумно. І я кажу, що це не стосується звичайних солдат, як мене, Віктора Альохіна, це стосується і командирів, комбріга, зампотила, заступників і так далі, <clears throat> командирів інших підрозділів. Тому що я це все бачив, я це все відчував, що хлопці хочуть, щоб їх поміняли. Ну а зараз я Віктору присвячу пісню, яку я написав на швидку, і з листочка отако прочитаю. Під Лиманом йдуть бої, луплять кабами та градом. Наш Альохін Віктор там б'ється із рашистським гадом, бо ж спиняє він орду, що прийшла на Україну. Цей боєць, що із Заставни, визволяє нам країну. Бо ж не всі є на війні, а воюють 5%, ну а інші мають бронь, безліч всяких аргументів. Тільки ж Віктор не сикло, не сховався за родину. З перших днів він на війні захищає Україну.
Завтра знову піде в бій, завтра буде м'ясорубка, він тримає чітко стрій, що там жах, то є не чутка, бо ж вмирають кожний день хлопці наші з Буковини, всі Альохіна з Заставни поважають командири, бо ж не втік він від війни, а боронить Україну. З перших днів він на війні, захищає нам країну, щоб не було москаля, щоби діти жили в мирі, щоб не було в Україні ні рашистів, ані гнилі. Під Лиманом йдуть бої, луплять кабами та градом. Наш Альохін Віктор там б'ється із рашистським гадом, бо ж спиняє він орду, що прийшла на Україну. Цей боєць, що із Заставни, визволяє нам країну, бо ж не всі є на війні, а воюють 5%, ну а інші мають бронь, безліч всяких аргументів. Тільки ж Віктор не сикло, не сховався за родину. З перших днів він на війні, захищає Україну, бо ж не всі є на війні, а воюють 5%, ну а інші мають бронь, безліч всяких аргументів. Тільки ж Віктор не сикло, не сховався за родину. З перших днів він на війні, захищає Україну. Тільки ж Віктор не сикло, не сховався за родину. З перших днів він на війні, захищає Україну. З перших днів він на війні, захищає Україну, захищає Україну, захищає Україну.